Аж самому цікаво. Зробимо клин. Зараз ми її навіть. Так. Поки я в приємному шоці. Так. Розклинимо зараз. Витаскуємо. Ось це, що у нас вийшло. До речі, дуже зручно, що у нас шина 50 сантиметрів. Все. Ну і робимо знизу надріз. Шановні, ось це акумуляторний інструмент. Тому, як ви бачили, мало часу, шикарна потужність. І ось так розпилив ось такий. Ну, я не скажу, що це дубок, але ось таку дерев'яху. Тому, кого цікавить ось такий акумуляторний інструмент, в локацію мійінструмент.